Я хочу сьогодні вам показати нові мінерально-вітамінні комплекси від наших постійних партнерів компанії Orthomol. Це цього разу я обрав комплекси з лінійки Pro. Це вітаміни для кишківника дорослих і дітей. От у нас є два комплекси: Orthomol Pro Metabol і Orthomol Pro Junior. От, так, давайте. Що тут у нас Pro Metabol? Як він виглядає? От, це капсули. Я не буду відкривати, тому що, я так розумію, вони тут. Це просто капсули. От, там є всередині є цинк і симбіонти.
Та відкрити.
Ну, воно запечатано, сенс.
Не розпечатайте.
Не хочу, нащо.
Я з'їм.
А, ви будете їсти?
А що? Вам що, жалко?
Ну, добре.
Я це ще не їв, я поїм.
Ну, не знаю. <laughs> Слухайте, друзі, це дуже гарно запечатано. От, тому от що на око можна було зробити.
Ось.
Да. Це капсули, які можна вживати.
Покажіть, як виглядає.
Там є цинк і симбіонти всередині. От, так, цинк активує понад 200 ферментів, бере участь у метаболізмі, сприяє процесам травлення та якісного всмоктування їжі, знімає напругу подразненого кишківника, сприяє відновленню нормальної мікрофлори. Симбіонти – це пробіотики і пребіотики, які сприяють поліпшенню роботи шлунково-кишкового тракту і відновлюють роботу кишечника, кишківника, вибачте.
Сюди, якщо щось.
Так, для дітей це все, в принципі, те ж саме. Виглядає це набагато цікавіше навіть для мене, тому що це що? Правильно, це ведмедики. Отак.
А чому ви мені дали для дорослого?
А я не знаю, чому для дорослих не роблять там, скажімо, у вигляді Chevrolet Camaro. От, мені було б, напевно, цікавіше. Тому що все одно ми всі залишаємось дітьми так чи інакше, правильно?
Мене влаштовують і ведмедики також.
Значить так, друзі, ну що, звісно, що ми радимо вам консультуватися з лікарями, самолікування – це зло. От, але ми всі вживаємо, ну, я вживаю, Володимир вживає, апаратка наша теж
Так.
вживає. От, і як бачите, виглядаємо ми прекрасно.
Сидимо на Ортомолі.
Тому що, і я навіть хочу сказати, що ті люди, які сидять на Ортомолі, виглядають набагато краще, ніж ті люди, які сидять на трамадолі, як Юра Бардаш. Наступне відео.
Угу.
Яка підводочка, скажіть?
Скажіть.
Та?